Виконуємо номер триста дев'яносто п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши звичайним дробом. Завдання перше – двадцять відсотків, завдання друге – сім цілих одна сьома відсотків, завдання третє – три цілих одна третя відсотків і завдання четверте – п'ятдесят сім цілих одна сьома відсотків. Приступаємо до виконання. один відсоток – це одна сота. Тому, щоб подати двадцять відсотків у вигляді звичайного дробу, необхідно двадцять помножити на одну соту. Подамо двадцять із знаменником один, перемножимо чисельники двадцять на один і знаменники один на сто. двадцять і сто можемо скоротити на двадцять. двадцять ділимо на двадцять буде один, сто ділимо на двадцять буде п'ять. Отримаємо чисельнику один помножити на один – один, знаменнику п'ять. Маємо дріб одна п'ята. Отже, двадцять відсотків – це одна п'ята. Подамо сім цілих одна сьома відсотків у вигляді звичайного дробу. Для цього сім цілих одну сьому помножимо на одну соту. Подамо сім цілих одну сьому у вигляді неправильного дробу. сім множимо на сім буде сорок дев'ять, додаємо один – п'ятдесят. В чисельнику сім в знаменнику. Тепер перемножаємо чисельники п'ятдесят на один і знаменники сім на сто. п'ятдесят і сто можна скоротити на п'ятдесят. п'ятдесят ділимо на п'ятдесят буде один, сто ділимо на п'ятдесят буде два. Отримали в чисельнику один, у знаменнику сім помножити на два – чотирнадцять. одна чотирнадцята. Отже, сім цілих одна сьома відсотків – це одна чотирнадцята. три цілих одна третя відсотків подамо у вигляді звичайного дробу. Для цього три цілих одну третю помножимо на одну соту. Подамо три цілих одну третю у вигляді неправильного дробу. три множимо на три буде дев'ять, додаємо один – десять, маємо десять третіх. Множимо на одну соту. Перемножаємо чисельники і знаменники.
десять і сто можемо скоротити на десять. десять ділимо на десять буде один, сто ділимо на десять буде десять. В чисельнику маємо одиницю, у знаменнику три помножити на десять – тридцять. Отже, три цілих одна третя відсотків – це одна тридцята. І п'ятдесят сім цілих одна сьома відсотків подамо у вигляді звичайного дробу. Для цього п'ятдесят сім цілих одну сьому помножимо на одну соту. Подамо п'ятдесят сім цілих одну сьому у вигляді неправильного дробу. Для цього п'ятдесят сім помножимо на сім і додамо один. Будемо мати чотириста сьомих. Множимо на одну соту. Перемножаємо чисельники і знаменники. Скоротимо чотириста і сто на сто. чотириста ділимо на сто буде чотири, сто ділимо на сто буде один. Маємо в чисельнику чотири, в знаменнику сім. Отже, п'ятдесят сім цілих одна сьома відсотків – це чотири сьомих. Ми записали звичайним дробом двадцять відсотків, сім цілих одну сьому відсотків, три цілих одну третю відсотків і п'ятдесят сім цілих одну сьому відсотків. Номер триста дев'яносто п'ять виконано.